Добрий день. Е, Українським чоловікам за кордоном видають закордонні паспорта. Я сам здивований, ось Д П документ. Я вчора зареєструвався. На- Я подам лінк, як зареєструватись, в описі. Реєструєтесь можна буквально на наступний день. Е, Це докладно в Варшаві знаходжусь. Е, Коштує послуга півтори тисячі гривень, плюс щось там на цілих чотириста злотих я заплатив. Прийшов без Q R-кодів, без нічого, е, з, зі своїм паспортом старим е, закордонним. Ну, у мене він ще діючий. А, Прийшов, талончик взяв, відстояв хвилин десять-п'ятнадцять, мене викликали, прийшов, подав документи, м, вийшов, заплатив ці гроші, вернувся, одразу ж на місці зробили фотографію. Так що не беріть з собою фотографії на документі, тут одразу їх роблять безкоштовно. Е, я запитав, а чим видадуть мені той паспорт? Кажу, так. Станом на сьогодні видають закордонні паспорта. Без питань. Каже, бачите, нема не істерик, всі отримують, всі приходять, получають і виходять. І нічого не відбувається. Так що, хто у когось просрочується паспорт, будь ласка, подавайтесь Д П документ, діючий, як я бачу, спосіб. Звісно, через три місяці побачу, чи дійсно видадуть, але станом на сьогодні мені сказали, запевнили, що все окей. Е, і дивіться, він знаходиться тут в торговому центрі на другому поверсі напроти Макдональдса. Щоб ви не губились, Макдональдс ось там з тої сторони, а Д П документ ось тут знаходиться. Так що подавайтесь, підписка і лайк.